Вітаю, мене звати Лена Храмцова, я живу двадцять років у Німеччині, тому на моєму каналі ви знайдете практичні поради, як інтегруватися в цій країні. Навчання, робота, виховання дітей, плюс ви три роки в чужій країні. Як це все поєднати і як не зійти з розуму? Від українки для українок. Давайте разом з вами подивимося, що потрібно зробити. По-перше, це тайм-менеджмент, це організація вашого часу. Ми живемо по-іншому, хтось каже, мені потрібно вчити в ніч перед Різдвом, перед іспитом, і я тоді можу сприймати інформацію. Така система не працює. Вам прийдеться перевчатися, перебудовувати і зробити аналіз вашого життя. Як це зробити по-іншому, для того, щоб цих три компоненти, назву наших дітей також компонентами, щоб вони функціонували. По-перше, проаналізуйте вашу ситуацію. Як ви навчаєтеся, скільки ви навчаєтеся, де ви працюєте і е, якого віку ваші діти. Це важко, але функціонує, оскільки на кожну проблему є своє рішення. Скажімо так. По-перше, це стабільна мама, стабільні діти. Хтось скаже, що, ем, що є такого цікавого в цій фразі. Якщо ви будете дбати про своє здоров'я, про те, щоб ви себе комфортно почували, то відповідно до цього вся ваша система, ваша родинна система буде працювати злажений механізм. Якщо ви, як мама, будете хворіти, будете нервова, будете втомлена, то ваші діти, ваші чоловіки, бабусі, хто є навколо вас, вони також не зможуть функціонувати. Що таке стабільна мама? Це мама, яка достатньо спить, мама, яка розподіляє свої обов'язки, мама, яка каже: я мама, я вирішую. І е, яка в першу чергу дбає про себе. Нас не навчили, що собі взяти треба там саме великий шматочок, для себе взяти час. Нас навчили, що треба бігати десь по гурткам. Якщо ваша дитина не піде на один гурток, то вона від цього не втратить щось, втратите ви час. Тому, можливо, на той час, коли ви робите навчання, потрібно трошечки скасувати всі ці гуртки і подивитися, як ви можете оптимізувати ваші потреби в першу чергу, а потім потреби дітей, чоловіка, коханців і морських свинок. Другий момент – це це не буде завжди, так не буде завжди. Той темп скажений. Як ви пам'ятаєте ту мавпочку, яка бігала, був у нас такий мультик, мавпочка бігала зі своїми мавпенятками. Цей момент перейде, закінчиться ваш процес навчання, діти підростуть, можливо, ви закохаєтеся, вийдете заміж, у вас буде допомога від вашого чоловіка. Тобто те, що у вас є, у нас в царя Соломона був ем, надпис на його е, каблучці, тут було написано, що все пройде, і це також. Ви знаєте цю фразу? Я думаю, багато також її чули. Тому е, розумійте, що той стрес, в якому ви зараз живете, це просто фаза, фаза, яка пройде. Третій момент.
Три таких пункти, які ви маєте для себе проаналізувати. Або ви можете прийти на консультацію, я є психологічним консультантом, я також проводжу консультації. Що я маю, які в мене є ресурси, куди я хочу йти, і третє, як це досягнути. Якщо у вас будуть цих три компоненти, ви без проблем зможете для себе мати чіткий план, оскільки часто чому виникає burnout, синдром вигорання? Чому ми такі, я затуркана така, не тільки що через те, що ви одружені з турком, а ви затуркані через те, що ви не знаєте взагалі, куди ви йдете, як ви йдете і для чого. Саме чіткість в цих моментах, вона вам покаже, що життя є веселим. Наступний момент – це ви не повинні робити все, що відбувається навколо вас, самі. Є організації, є люди, є подруги, є родичі. Ви не одна в цьому світі. На жаль, ми, українки, перфекціоністки, і нам дуже сильно хочеться, щоб я тільки сама можу про це подбати. Була в мене пані на консультації, в неї дитина з вадами. Кажу, скажіть, вона втомлена, в неї burnout, вона далі не може. Кажу, скажіть, будь ласка, ви можете свого чоловіка відправити з вашою дитиною погуляти? Ні. Чому? Тому що він не буде так гарно гуляти, як я. Що тут можна сказати? Нічого тут вже не можна сказати. Е, інша людина так само погуляє з вашою дитиною, навіть і, е, можна попросити якусь няню, можливо, з подругою скооперуватися. Тобто варіантів багато, якщо ви дозволите собі розслабитися і е, трошечки насолодитися. Таку структуру можна зробити, якщо правильно підходити до вашої ситуації. Ще питання фінансів, які можуть співати романси або просто десь кричати і казати: слухай, ти і працюєш, і навчаєшся, і в тебе діти, в тебе немає грошей. В Німеччині є велика кількість, не порівняти з Україною, дотацій, які ви можете отримувати. Той самий Jugendamt може вам допомогти. В школах, в садочках є ем, Fördervereine, які вам половину заплатять. Той самий Jobcenter одягає, будь ласка, всіх попідряд. Є niederschwellige Angebote. Що це таке? Це пропозиції, які сплановані саме на ем, родин, які не заробляють е, багато грошей. Наприклад, у нас в центрі є в Швецингені Go In, такий центр, і там е, колись навіть мої діти ходили за шість євро в годину. Е, вони ходили там їсти готували, потім на, і грались на цьому, на гітарі вчилися. Тобто такі моменти є, їми можна, ними, їми кажу, як я говорю, ними можна користуватися, і це буде великий плюс для вас. І знов-таки, фінанси, ем, не нам говорити, як економити. Я пам'ятаю дев'яносто перший рік, як ми всі жили, економили, то в нас купони, то в нас гривні, то в нас мільйони, мільярди. Нас навчили. Німці, наприклад, на відміну до українців, На відміну від українців, вони не зможуть так економити, як ми. Ми готуємо самі всю їжу, тому це також дешевше. Тобто, ем, коли ви жили в Україні, то ви також економили. Зараз економити в Німеччині, маючи таку кількість пропозицій, Too Good To Go, інші додатки, уцінки, пропозиції sales. Я думаю, що це все можливо. Якщо ви будете думати, що цей час мине, одяг, різні фломаркти. Ну, я вважаю, чесно кажучи, що тут як ніде можна економити, і ваше навчання, наприклад, буде тривати там три роки або три з половиною, і ви вже будете заробляти гроші. Саме оптимальний варіант – ви йдете на duale Studium, duale Ausbildung, коли ви і працюєте, і заробляєте гроші. Тепер, справа в тому, що ем, є спеціальні такі моменти, коли ви можете організувати Kinderbetreuung, де буде знаходитися ваша дитина, поки ви будете вчити. І саме важливе – розказати своїм дітям. Колись моя покійна бабушка сказала: Лена, треба робити з себе маму. І я така, як я буду робити маму? В мене ж діти, мені треба їх завести, відвести, привезти. І взагалі я в останню чергу. Ем, коли я і навчалась, і працювала, і сама виховувала дітей, я зрозуміла, що справді з маму треба з себе робити. Ви маєте дітям сказати: мама зараз вчиться, мама втомлена. Не треба казати, що я така крута прям дівчина, я все можу. Ні, коли ви впадете і у вас буде велика втома, то вашим дітям ніхто не допоможе, окрім вас. Мої діти лягали спати в дев'ятнадцятій годині вечора, коли я робила Ausbildung на вихователя. Вони мені зараз ще й кажуть: мама, це було страшно, оскільки над нами сміялися абсолютно всі. В третьому класі не можна лягати спати о, е, вибачте, о дев'ятнадцятій годині, так, це було сім вечора. Але я дітям сказала: ви йдете спати, я йду вчити. Е, через це я це змогла робити. Але зараз мені, наприклад, моя донька сказала: ти знаєш, коли от в мене будуть діти, то я буду також їм е, казати, що ви йдете спати о сьомій годині вечора, а я йду для себе там е, каву пити, шампанське пити, зі своїм чоловіком час проводити, вчитися, дивитися телевізор. Все залежить від вас. Все реально, організувати дітей навчання тільки якщо ви забажаєте і якщо ви справді поставите себе в центр, в центр вашого життя. І ніхто не має права казати вам, куди ви там йдете, як ви щось робите. Ви знаходитеся і ви дбаєте в першу чергу про себе. Робіть з себе маму. І тоді і робота, і діти, і навчання, все складеться в такий пазл. Я, наприклад, розлучилася, тоді почала навчатися на вихователя, і потім працювала, і ще й робила навчання на психологічного консультанта, їздила на роботу. Тому всі свої лекції я вивчала в автобусі. Дякую Deutsche Bahn, <laughs> німецьким всім залізницям. Коли їдеш на роботу, у мене була година, і я вчила, вчила, вчила. От така таємниця, скажімо, як подолати ем, оцю неструктуру і зробити з неї якусь для себе корисну ем, таку решітку, яка буде орієнтиром у вашому дні. Тому, будь ласка, пишіть під відео коментарі, як ви організуєте свій день, як вам вдається навчатися, працювати, організовувати дітей, і чи робите ви з себе маму, чи ви ще бігаєте, відводите скрізь дітей і падаєте, як та втомлена коняка ввечері, і кажете: Господі, я вже нічого не хочу. Я бажаю вам гарного часу. Любіть, будь ласка, себе.